Коротше, мої, вітаю вас. Щиро вам дякую. Дуже приємно. Зараз я покажу вам, чим я сьогодні ввечері займалася. Ось так. Прийшла на городину і бачу, що диньки пов'ялі. Я вчора їх не поливала, і вони прив'ялі. І що я зробила? Я швидко, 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 швидко тепленькою водичкою відстояною, кошечком під кущик, під кожний, де два кошечки, де один. Їм сподобалось. Поки я їх пополивала, вони вже зробилися бодріще, гарніше. Ну, ось так. Це є добре. Біля огірочків тече водичка трохи у мене. Такий конфуз у мене получився. І що я зробила? Я зробила ось тако. Мама моя говорила, що під руками. Взяла паличку, зробила такі маленькі рядочки. Бачите, таку паличкою під руками там, що лежала. Ось так. Зробила такі маленькі рядочки і посіяла я петрушку. Посіяла петрушку. Тут постійно лється водичка, коли капля працює. Хотіла укроп, а потім згадала, що на укроп збираються клопи. І я передумала біля огірочків його сіяти. Хай буде петрушка рости. Ось так. Поки я на ділянці її висію, вона тут зійде вже і буде. Ще раніше треба було зробити. А я така хазяйка, слухайте, не встигаю. Потонула я коляску. Чоловік їздив зранку в воєнкомат, а ввечері на рибалку, на роботу. І я сама потрошки. І ось провела таку репетицію на вулиці біля калітки, біля паркану. Бачите. Неба, міцного здоров'я і всього вам найкращого. Так, і бережемо наших діточок. Синочку не віддам. Бережемо себе. Я молюся, рекомендую, мої хороші. Щиро вам дякую. До зустрічі. Далі буде.